Добре, ще раз усім добрий вечір. Я б хотів доповісти сьогодні, зробити цю двадцятихвилинну доповідь про те, чому я вважаю боротьбу з корупційною, олігархічною, кримінальною системою найважливішою ціллю для внутрішнього життя України на сьогоднішній день. Це таке, ну, дуже е, питання, яке викликає дискусії, тому я хоч, хотів би присвятити сьогоднішню доповідь і обґрунтувати цю свою думку. Отже, погляньте на цей е, малюнок. Е, це е, значить, е, середня заробітна плата в різних країнах Європи, а Україна, безумовно, є частиною Європи, і вона ще скоригована е, відносно е, ну, можливостей купляти товари за цінами, які знаходяться в відповідній країні. Тобто це вже цифра, яка приблизно відповідає справжній, справжній купівельній спроможності громадян кожній з цих країн. І ви бачите от таку цікаву тенденцію, що є, так би мовити, розвинені країни і економічно, і політично, і соціально, які здебільшого знаходяться в Західній Європі, такі як там Німеччина, Франція, Австрія, ну і різні там, е, там Бельгія, Нідерланди. Тут. Коротше, ці країни, які явно відрізняються, явно розвинені в всіх усіх напрямках, і, в принципі, вони схожі між собою. У них схожа політична система, схоже ставлення людей до порядку, до виконання правил, до корупції, до соціальних якихось забезпечень людей. От. І є країни, які на цьому шляху явно відстають. Це не тільки Україна. Україна, звісно, на цьому шляху, можна сказати, початківець. Весь час стоїть на одному місці, майже не росте вже тридцять років. Але також є багато країн, балканські країни, наприклад, які теж не дуже швидко рухалися. І ясно чому, що вони пройшли через війни, через потрясіння, в них залишилися наслідки цих процесів, коли вони не могли фактично розвиватися і рухати в напрям-, рухатися в напрямку е, цінностей, в напрямку культури і організації економічної, яка панує в західних країнах. Отже, ви бачите, що е, фактично іншого шляху нема. Ну, я сподіваюся, що, що, що ви бачите і зможете зі мною погоджитися або подискутувати, що е, є дійсно визначений шлях, е, це цінності, це економічні свободи, це боротьба з корупцією, боротьба з різними перепонами бізнесу, повага до людей бізнесу, повага до багатих людей, повага до своєї країни в першу чергу. Всі думають про своїх громадян, і держава думає, і самі громадяни про себе піклуються, і разом досягають таких видатних успіхів, як економічних, так і в усіх інших галузях. Також допомагає рівень науки, розвиток всі, всіх галузях, рівень освіти. О, тобто все-все підтягується, все працює в комплексі. А Україна має в усіх цих галузях проблеми, і це все дуже тісно пов'язано. Я би сказав, що це систематичне відставання, як і в багатьох інших країн, але в Україні особливо. І на цьому місці я хочу наголосити, що поки ми шляхи різні шукаємо, поки ми е, придумуємо, як треба жити саме українцям в Україні, поки ми сподіваємося на якісь експерименти, ми знову і знову відстаємо від такого мейнстріму, від такого загальноєвропейського шляху розвитку, і саме тому ми стоїмо на цьому місці. Всі наші намагання зробити якусь революцію, щось змінити в країні, побудувати якийсь новий устрій, вони чомусь наштовхуються на перепони і не ведуть до бажаного результату. І ми ніяк не можемо почати рух саме в тому напрямку західних країн. От я, я пропоную для України найкраще, мені здається, е, модель – це Польща. Ну, може бути Швеція, може бути ще якась. Ну, я дуже добре знаю Польщу, і мені от справді тут е, дуже подобається, бо я тут живу. Е, і, звісно, я весь досвід, який бачу е, в Польщі, хотів би застосувати і в Україні. Як люди ставляться один до одного, як держава допомагає людям, і як прекрасно тут захищені права бізнесу, а особливо є багато можливостей для інноваційного бізнесу, той, який містить високі технології, той, який потребує високої кваліфікації фахівців. До цього особлива увага і особлива підтримка з боку держави. Основна підтримка, як, мабуть, ви розумієте, в тому, що не заважають просто, та не чинять перепони так, як це роблять в Україні. Отже, багато хто це розуміє, і багато вже було спроб в Україні, ну, може і не польську модель побудувати, може якусь іншу, але, в принципі, рухатися в бік багатих країн, вирішувати наші проблеми, і корупцію, і проблеми з захисту приватної власності, проблеми неповаги до громадян, недовіри до держави, невиконання законів держави і Конституції. Це все всім відомі проблеми, і кожен пропонує свій шлях їх подолання. Чи розвивати там освіту і громадянську, перш за все, освіту, чи там тільки боротися з корупцією, не звертати увагу на все інше, чи може будувати сильні державні органи, сильне державне управління, яке буде долати ці всі проблеми, і тоді, значить, все інше автоматично вирішиться. У кожного свої думки, так? Але в тому то й проблема, що за всі ці тридцять років ці різні напрямки розвитку нам нічого не дали. І тут я хочу перейти до наступного малюнку. Ну, е, дайте мені трошки часу. В принципі, е, проблема носить якийсь систематичний характер. І давайте спробуємо дізнатися, в чому цей характер проявляється. От я зараз показую, як я бачу цю систему, цю систематичну проблему. І на цьому прикладі хочу... Це, тобто це може бути не остання істина, може бути все і по-іншому, але на цьому прикладу я хочу показати, чому саме у ці тридцять років нам не вдається жодним з випробуваних способів подолати проблему. Фактично жодну проблему ми не можемо подолати і по жодному напрямку не можемо рухатися вперед. Як тільки ми рухаємося вперед, то одразу там, ну, чи, чи одразу, чи за кілька років відбувається відкат. Судова реформа починається, потім відкат. Реформа е, президентсько-парламентської форми управління почалася, потім відкат. Реформа антикорупційна почалася, потім відкат, потім знову почалася, потім знову відкат, і вона так весь час туди-сюди, ця антикорупційна реформа. І, і, і так, так практично в багатьох галузях. В освіті почалася і знову там відкотилася. От, е, тому що все саме так пов'язане. І для того, щоб е, зробити хоч одну реформу, довести до кінця, нам необхідно зламати цю систему, яка сама себе підтримує. Давайте розберемо от на цьому е, малюнку, як вона сама себе підтримує. Наприклад, ми боремося з корупцією. Всі знають, що корупція – це там велика біда. Якщо її подолати, то начебто все буде тільки краще. Да? А насправді, що ж відбувається? Е, корупція, навіть якщо повністю зникне, то на наступний же день е, олігархи е, зроблять так, щоб Верховна Рада наприймала якихось законів, які будуть знову цю корупцію е, стимулювати, і вона моментально відновлюється. Тобто наші закони зараз, наші правові різні акти на різних рівнях складні, е, суперечливі, і в багатьох випадках є е, простір для корупції. Отже, якщо побороти корупцію, то вона одразу е, через ці шпарини знову пролазить. Далі. Е, ця ж сама корупція дає можливість чинити злочини і не отримувати покарання. Якщо у тебе є е, зв'язки, якщо ти можеш відкупитися, е, а еліта або псевдоеліта, так звана українська, має такі можливості просто безмежні. І тому будь-які злочини, які вони чинять, через цю корупцію залишаються безкарними. Отже, ми не можемо, не можемо покарати справді за будь-який корупційний, за будь-який злочин цю людину з еліти, поки існує у нас така корупція. І поки ми не можемо покарати, у нас буде існувати розкрадання за рахунок держави. Тобто усі закупівлі, усі перепони для бізнесу, усі е, там Власне, неконкурентне середовище, яке дозволяє бізнесу іноді грабувати своїх е, звичайних людей, звичайних користувачів, як це робить там ДТЕК і інші енергетичні компанії. І таке інше. Всі можливості для того, щоб красти, красти в великих масштабах і за це не нести жодної відповідальності. Якщо це розкрадання припиниться і посадити навіть в тюрму когось, то воно знову ж таки відновлюється, тому що не, не відчувають, ну, ні, я неправильно сказав про тюрму, і просто якщо можливості для розкрадання кудись зникнуть, то на наступний день знайдуть нові можливості і знову почнеться розклад, розклад, розкрадання, тому що покарання нема, і в цьому випадку завжди знайдеться якісь можливості, якісь шпарини, де можна вкрасти. Звідси формується кримінальний капітал, тобто ми не можемо забрати гроші у криміналу, бо поки вони мають можливість красти, вони будуть дуже швидко відновлювати свої статки і матимуть можливість купити все, що завгодно. І в тому числі і найголовніше, що купляє кримінальні клани в Україні, це засоби масової інформації. Теж ні для кого не є секретом, що більшість засобів масової інформації заангажовані і е, практично з будь-яким може домовитися там за відповідні зв'язки, відповідні е, кошти, про, просунути якусь свою е, тему в ЗМІ. А що просувають? Просувають те, що роблять політтехнологи, тобто маніпуляція свідомістю людей. Знову ж таки, поки у нас є оці продажні ЗМІ, а продажні вони, тому що дуже великі їм пропонують суми, до тих пір буде працювати і політичні технології, і людям будуть впарювати е, через ці маніпуляції практично будь-яке бачення світу, будь-який бруд е, про будь-яку людину. І, відповідно, е, виборець, виборець, коли приходить на голосування, то е, керується вже не е, своїми раціональними інтересами, а оцим брудом, який йому вклали в голову, і він ніколи не проголосує за того, кого от, е, йому нав'язали ненавидіти.
Отже, практично будь-якого кандидата можна таким чином знищити, використовуючи трошки грошей і трошки цих політичних технологій. Отже, навіть якщо ми усунемо від влади тих покидьків, які туди прийшли і е, приймають ці олігархічні закони, повністю підконтрольні олігархам, навіть якщо ми їх усунемо, то на наступний, е, ну буквально можна одразу організувати якийсь майдан, якісь перевибори, що завгодно, і е, через кілька місяців обрати до влади знову ж таки потрібних олігархам людей. І таким чином олігархи ніколи не будуть усунуті від влади. Ось. Е, то, тому от я, я бачу, що будь-який проект будь-кого з нас, який ми обговорювали на цих зустрічах, він врешті-решт або не здійсниться, або одразу ж е, закінчиться відкатом усіх надбань, тому що спрацює оця система, яка сама себе відновлює. І єдиний висновок, який я зараз можу зробити, це те, що нам треба об'єднатися саме навколо цього, навколо того, щоб знищити цю систему. І тільки тоді ми зможемо досягти і довіри між владою і людьми, і забезпечення стандартів життя, і економічного розвитку, і всього того, що мають країни Західної Європи. Тільки в тому випадку, якщо знищимо самовідновлення у цій системі. Для цього я пропоную усім об'єднатися навколо одного простого плану. Я не кажу, що саме треба зробити. Я цього зараз не знаю, тому що е, задача у нас дуже важка. Але я знаю три кроки, які дозволять це з'ясувати. Перший крок – це вивчення системи, е, освіта людей, обговорення, з'ясування. Буквально треба, щоб наукова робота була на тему, як працює система. І це тільки перший крок. Другий крок – це е, разом отак подумати і з'ясувати, де ж найслабше місце у цій системи. Як ми можемо з наявними ресурсами найсильніше її вдарити? Саме з наявними у нас ресурсами, з тим, кого ми можемо залучити на свій бік і які сили, який час витратити на оцю боротьбу.
І третій крок – вдарити. Вдарити по системі саме виважено, точно у те місце, яке, як ми з'ясуємо, є найслабшим. Щоб результат був прогнозований і невідворотній. Тільки так ми зможемо знищити систему і нарешті дати хоч невеличку можливість країні для розвитку. А українці – це талановитий, працьовитий народ. Нас, нам допомагає Бог, і Бог приготував для нас гарний, щасливий шлях у майбутнє за всі наші поневіряння в минулому. Треба тільки розчистити цей шлях, і ми обов'язково вийдемо на правильну дорогу, досягнемо кожної своєї цілі. І кожен максимально зможе розкритися у цій новій реальності. Оце все, що я хотів сказати. Дякую за увагу. Сподіваюся, було цікаво. А, Олександре, вас не чутно, у вас вимкнений мікрофон.
А, да. <laughs> Добре, дякую. Е, Дуже цікава доповідь і дуже важлива і глибока. І саме головне, така схема чітко показує круговорот е, наших бід, ні- ні- ніщенства нашого в Україні. Я так вважаю, що... Але я бачу тут і то звено, де можна по першу чергу вдарити. Дуже чітко воно обозначено. Це викривлення волі народу. Оце те звено, на мій погляд, д- к- коли потрібно бити і е, вирішувати, і розривати цю, це замкнуте коло. Ось так. А так,
Не, не можу підтвердити чи спростувати. Я знаю, що я нічого не знаю. Може бути так, може ні.
не, ну,
Та воля народу. Добрий вечір. Там е, дуже цікаво розповів Іван.
так, до- так, Віта- Віталій, Віталій, хвилиночку, я хочу во- ось запропонувати. Давайте ми зараз перейдемо до обговорення, ну десь так дві-п'ять хвилин, так? І давайте так установимо. От Віталій зараз буде р- говорити, так? Потім хто-то за ним підійде. Так він, той, хто за Віталієм, в першу чергу повинен дати аналіз того, що сказав Віталій, так, щоб у нас е, продовжувалось, цепли- цеплялись до- доповідь і обговорення одне за одне. А Віталій може починати на будь-яку тему. І потім наступний своє вд- обговорення зв'язує з доповіддю Віталія і повертається до доповіді Івана і так далі. Згода, є така домовленість? Нема?
Так, так.
Так, добре. Давайте, Віталій, починайте.
Ну,